Святкування собору Архистратига Божого Михаїла та інших небесних сил безтілесних встановлено на початку четвертого століття на Помісному соборі Лаодикійському, котрий проходив за кілька років до Першого Вселенського собору. Ще в Старому Завіті, коли люди, відступивши від Бога, Творця свого, стали поклонятися творінням Божим та творінню рук своїх, роблячи ідолів за подобою видимої тварі, що на небі вгорі, і що на землі долі, і що в воді під землею, приносячи жертви сонцю, місяцю та зіркам, в яких, на їхню думку, перебувала жива душа. В той час люди поклонялися і приносили жертви й ангелам, про що сказано в книзі царств, палили кадила Баалові, сонцеві, місяцеві, планетам і всьому військові небесному, тобто ангелам, бо вони суть воїнство небесне, за сказаним в Євангелії. І ось раптом з'явилася з ангелом сила велика небесного війська. Таке неправильне шанування ангелів було значно поширене за часів святих апостолів. Святий апостол Павло про таке неправильне шанування так говорить: «Нехай вас не зводить ніхто удаваною покорою та службою ангелам, вдаючись до того, чого не бачив, нерозважно надимаючись своїм тілесним розумом, а не тримаючись голови, від якої усе тіло». Тобто не тримаючись Христа. Бо були в той час деякі єретики, котрі здавалися з виду смиренними і з гордістю думали своєю стриманістю і чистим житієм наслідувати ангелам. Вони вчили творити поклоніння ангелам таке ж, як і самому Богу. Потім з'явилися інші єретики, які проповідували, що ангели – суть творці видимої тварі і як безтілесні вищі та достойніші шанування, ніж Христос, Син Божий. Архангела ж Михаїла називали Богом євреїв. Інші віддавалися ворожбі та зваблювали людей під ім'ям ангелів, закликали бісів і служили їм, називаючи їх ангелами. Особливо ж такі єресі розмножилися в Колосах, що належали до Лаодикійської митрополії.
де багатьма таємно проводилось таке нечестиве, подібне ідолопоклонству шанування ангелів. Лаодикійський собор тридцять п'ятим правилом засудив та відкинув єретичне поклоніння ангелам як творцям і правителям світу та затвердив православне їх шанування і святкування їм як служителям Божим та оберігачам роду людського. І в тій же Колоській країні, де колись таємно та нечестиво відбувалося шанування ангелів, почалося відкрито відбуватися православне святкування Собору ангелів, і стали будувати храми в ім'я святого архистратига Михаїла, начальника ангелів. Так, в Хонах під чудотворним джерелом був побудований причудний храм, в якому було явлення святому Архипові самого святого архистратига Михаїла. Здійснюється свято в листопаді, дев'ятому місяці від березня, з якого в давнину починався рік, відповідно до числа дев'яти чинів ангельських, за словами святого Деонисія Ареопагита, учня святого апостола Павла. Як відомо, апостол Павло був узятий до третього неба і там бачив різницю чинів святих ангелів та пояснив це своєму учневі Деонисію. Восьмий же день місяця, за старим стилем, вказує на майбутній собор всіх сил небесних в день страшного суду Божого, який святі отці називають днем восьмим, бо після віку цього, що йде седмицями днів, настане день восьмий, і тоді прийде Син Людський у славі своїй, і всі святі ангели з ним. Чини ангельські поділяються на три ієрархії – вищу, середню і нижчу. Кожна ієрархія складається з трьох чинів. У вищу ієрархію входять серафими, херувими і престоли. Ближче всіх Пресвятої Трійці знаходяться шестикрилі серафими, з єврейської – полум'яніючі, вогняні. Вони вогнеподібні, оскільки безпосередньо стоять перед тим, що про нього написано. Бо наш Бог то опалюючий огонь, престол його – огняне полум'я, а вид Господньої слави як огонь, що пожирає. Стоячи перед такою славою, серафими вогнеподібні, як то сказано, Він чинить вітри за своїх посланців, палаючий огонь за своїх слуг. Вони полум'яніють любов'ю до Бога та інших спонукають до неї.
Після серафимів перед Господом знаходяться багатоокі херувими з єврейської колісниці. Це духовні істоти, котрих пророк Єзекиїль бачив в образах людини, вола, лева й орла. Ці символи означають, що херувими поєднують в собі якості розумності, покори, сили та швидкості. Через херувимів, сяючих світлом богопізнання і розуміння таємниць Божих, посилається мудрість та просвіта для істинного богопізнання. Херувими знаходяться перед престолом Божим, вони є духовною колісницею Всевишнього, тому і написано, що Бог сидить на херувимах. Херувим охороняв вхід до раю, зображення двох херувимів було на ковчезі заповіту, місці безпосередньої присутності Божої. Цар Тирський, що символізує, на думку святих отців, сатану, названий херувимом-хоронителем, що вказує на початкову близькість його до Бога. За херувимами стоять перед обличчям Господа богоносні за благодаттю, даною їм для служіння, престоли, котрі таємничо і незбагненно носять Бога. Вони служать правосуддю Божому. Середню ангельську ієрархію становлять три чини – господства, сили та влади. Господства володарюють над подальшими чинами ангелів. Вони наставляють поставлених від Бога земних володарів мудрому керуванню. Господства вчать володіти почуттями, приборкувати гріховні прагнення, поневолювати плоть духу, панувати над своєю волею, перемагати спокусу. Сили виконують Божу волю, вони творять чудеса і ниспосилають благодать чудотворення й прозорливості угодникам Божим. Сили допомагають людям у несенні послуху, зміцнюють у терпінні, дарують духовну фортецю та мужність. Влади мають владу приборкувати силу диявола. Вони відводять від людей бісівські спокуси, стверджують подвижників, оберігають їх, допомагають людям у боротьбі зі злими помислами. У нижчу ієрархію входять три чини – начала, архангели та ангели.
Начала правлять над нижчими ангелами, направляючи їх до виконання божественних повелінь. Їм доручено керувати Всесвітом, охороняти країни, народи, племена. Начала наставляють людей віддавати кожному честь, належну його званню, вчать зверхників виконувати посадові обов'язки не заради особистої слави і вигод, а заради честі Божої і користі ближніх. Архангели звіщають про велике і преславне, відкривають таємниці віри, пророцтва та розуміння волі Божої, зміцнюють в людях святу віру, просвіщаючи їх розум світлом святого Євангелія. Ангели найбільш близькі до людей, вони оголошують наміри Божі, наставляють людей до доброчесного і святого життя. Вони оберігають віруючих, утримують від падінь, підіймають занепалих, ніколи не залишають нас і завжди готові допомогти, якщо ми побажаємо. Всі чини небесних сил носять спільну назву ангелів за суттю свого служіння. Господь відкриває свою волю вищим ангелам, а вони, у свою чергу, просвіщають інших. Над всіма дев'ятьма чинами поставлений Господом святий архистратиг Михаїл з єврейської «Хто як Бог», вірний служитель Божий, бо він скинув з неба возгордившогося денницю з іншими духами, що відпали від Бога. А до інших ангельських сил він вигукнув: «Будьмо уважні, станемо добре перед Творцем нашим і не помислимо неугодного Богу». За церковними переказами, відображеними у службі архистратигу Михаїлу, він брав участь у багатьох старозавітних подіях. Під час виходу ізраїльтян з Єгипту він був перед ними у вигляді стовпа хмарного вдень і у стовпі вогню вночі. Через нього з'явилася сила Господня, що знищила єгиптян та фараона, які переслідували ізраїльтян. Архистратиг Михаїл захищав Ізраїль від усіх лих. Він з'явився Ісусу Навину і відкрив волю Господа на взяття Єрихона. Сила великого архистратига Божого з'явилася у знищенні ста вісімдесяти п'яти тисяч воїнів асирійського царя Санхерива. Архангел Михаїл заборонив дияволові явити іудеям тіло святого пророка Мойсея для обожнення. Святий Архангел Михаїл явив свою силу, коли він чудово врятував дитину, кинуту грабіжниками в море з каменем на шиї.
у берегів Афону. На іконах Михаїл зневажає ногами диявола, в лівій руці тримає зелену фінікову гілку, а в правій – спис з білою хоругвою, на якій написаний червлений хрест. Іноді в правій він тримає полум'яний меч. Зі Святого Письма та священного передання відомі також й інші архангели. На іконах архангели зображуються відповідно до роду їхнього служіння. Архангел Гавриїл з єврейської – чоловік Божий, сила Божа, провісник і служитель Божественної всемогутності. Архангел Рафаїл з грецької – зцілення Боже, цілитель людських недуг. Архангел Уриїл з єврейської – вогонь або світло Боже, просвітитель. Архангел Селафиїл з єврейської – молитовник Божий, що спонукає до молитви. Архангел Ієгудиїл з єврейської – хвала Божа, зміцнює тих, хто трудиться для слави Господньої і клопоче про відплату їм за подвиги. Архангел Варахиїл з єврейської «благословіння Боже», роздавач благословіння Божого на добрі справи, що просить людям милості Божої. Архангел Ієремиїл – піднесення до Бога. Святитель Дионисій Ареопагит усвідомлює недосконалість такої систематизації. Він пише: «Скільки чинів небесних істот, які вони, і яким чином у них відбуваються таємниці священноначалія, в точності знає один Бог, винуватець їх ієрархій. Знають також і вони самі свої власні сили, свій світ. А нам про це можна сказати стільки, скільки Бог відкрив нам через них же самих, як знаючих себе». Подібним чином розмірковує і блаженний Августин, що є престоли, господства, начала та влади у небесних оселях. Непохитно вірю, і що вони різняться між собою, утримую безсумнівно. Але які вони і в чому різняться, не знаю. Деякі святі отці вважають, що перераховані дев'ять чинів далеко не охоплюють всі існуючі ангельські чини, є й інші, які відкриються лише в майбутньому віці. Амінь.